Доброго вечора. Скільки потрібно заробляти, щоб комфортно себе почувати в Києві?
Ну, нехай три тисячі доларів нормально.
Три тисячі доларів.
На людину, да.
На людину.
Да.
Тобто, якщо ви вдвох е, живете, то шість тисяч доларів.
Якщо комфортно себе почувати.
Так. Скільки ви заробляєте?
Я заробляю, скільки я заробляю? Ну, більше тисячі, десь тисяча, тисяча півтори, десь так.
Угу. Тобто ваш чоловік за- заробляє, значить, е, десь п'ять, чотири з половиною.
Всередині. Ні, ні, він не заробляє. Я й не сказала, що ми комфортно себе почуваємо.
Ну, ось ви заробляєте десь по півтори, там, і чоловік скільки заробляє?
Ну, менше, менше я заробляю, да.
На що ви витрачаєте?
На таксі дуже багато витрачаємо, бо зараз нема власного авто.
Таксі.
На таксі дуже багато, на якісь доставки, заклади.
Угу.
Ну, ось це найбільше.
А одяг?
Одяг теж витрачається, але мені здається, що на таксі і доставки більше витрачається.
А чи є у вас діти?
Ні.
Ні. А коли будуть, е, ще більше потрібно заробляти?
Звісно.
Звісно, так. Ви підписані? Підписана в інстаграмі.
Підписана на в інстаграмі.
А якщо підпишетесь в Тіктоці, то я вам подарую коктейльчик.
Да. Добре. Да.
Добре, давайте підписуватись.
<laughs>